Черкащани, всім привіт! Як ви думаєте, де я знаходжусь? А я знаходжусь на площі сімсотріччя. А це означає, що ми зараз разом з вами підемо на ринок, який тут розташований, і подивимося, які зараз актуальні ціни на сьогодні і що тут цікавого продають. Так, огірки п'ятдесят, тридцять п'ять, помідори сорок. Сливки у вас солоденька?
Слива супер вся. Дуже добра вся. Тільки що продала, зараз покажу. І горка, і ця вся класна слива.
Лохина сто п'ятдесят.
І та.
А у вас оце лохина сто п'ятдесят це кілограм чи літр? Бо там. А кукурузка у вас?
двадцять гривень. Біколор. Добра солодка, п'ять хвилин вариться. Качан великий гарний.
Так. Квіточки, цибульки,
Тьоть Таня, дивіться, ні, в кульочок. Тільки мені самі кращі, щоб мені насіння зібрати.
помідорки п'ятдесят, сорок п'ять. Добрий день. сімдесят, тридцять п'ять.
А по чому огірочки? сорок.
А вони не гіркі, ні?
Давайте люби помию, попробуйте.
Та ні, ви мені так скажіть.
Ні, не гіркий сто процентів.
Сливка п'ятдесят.
По чому він?
Що вас цікаво?
Це у вас качанчики по вісім гривень?
Да. І дуже сладко.
А що це вони у вас так дешево?
Ну, вже чого ж його сидіть.
Ага, вісім гривень.
Кожний провірений, дивіться, який.
Ага. А ці по десять?
Да. Ти трошки більше, ці менше.
О, смакота яка.
Натурально. Добре, попробуй.
А по чому у вас?
двісті сімдесят.
Я таке люблю. М-м-м. Люблю я таке.
тридцять п'ять. Угу.
Давайте. Ось я собі взяла молозиво, я його дуже полюбляю. Не знаю, як ви. А я таке люблю, тому будемо куштувати. Тут скільки смакоти, помідорки п'ятдесят. Дивлюся, у вас то за двадцять гривень такі помідорки, да, маленькі?
Да, маленькі, да. Такі є тридцять п'ять, воно більшенькі.
А оці по шістдесят, да?
Да, черіки, дуже смачні, домашні городі.
А кукурузка у вас?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Ракель, супер сладкий.
Боже, раніше по тридцять я бачила, кукурудза була. Зараз вже упала, да, ціна на них? Що, бурячок двадцять, морковка двадцять, хорошо.
Дівчатки, вибираємо помідорчики.
п'ятдесят. Жовтий, розовий увесь. Це все кристал.
По п'ятдесят, да?
Да, все кристал, все по п'ятдесят.
Ага. А баклажани почем?
Е, по сорок.
По сорок, хороші такі.
Оце не знаю, скільки тут їх. Зараз зважимо, якщо хочете. Так, е, сорок.
тридцять сім тридцять п'ять оце.
Помідорки. Зараз багато помідорчиків. Ого, скільки. Маленькі, великі. А помідорчики у вас по чому? В різну ціну, так? Да? Ну, оці середні такі, оці.
Отакі по п'ятдесят ці по тридцять.
По п'ятдесят. Ага. А маленькі оці?
По тридцять оце.
А, це да.
А, ті п'ятдесят.
Оці п'ятдесят, да.
То чері.
Чері, угу. Я бачу, да, хороші.
Дуже добре.
А це що за смакота? Це сало?
У вас теж мало людей, да?
двадцять.
Обліпиху беремо кіло.
Обліп... Це... А, а по чому обліпиха?
Стаканчик вісімдесят, двісті п'ятдесят грамм.
Ага.
Попробуйте.
Та ні.
Стаканчик давайте.
Ні, ні, поки що дякую. Поки що дякую. Це що, це пилок, мед.
Так, чесночок, що вам там?
Так, бачу, помідорки.
Дві дасте мені.
Клас.
А, а я вам сто п'ятдесят, да. Да.
Перчик тридцять п'ять. А по чому у вас персики?
сто тридцять.
сто тридцять. Вони солодкі чи такі?
Солодкий, солодкий, сочний, ну, добрий. І стиглий, м'який, не дубовий.
Це у вас кукурузка по десять гривень, да?
Да, всього на всього.
Це вони зараз ціни попадали, да, на них?
Та це просто люди вже уїжджають додому хочуть.
<laughs> Бо я по тридцять бачила, продавали.
Вони вже тут стоять зранку.
Коли? Сьогодні?
Ні, вчора вже десять, п'ятнадцять, двадцять, десять, отак.
Ні. Ні, а починалося, я пам'ятаю, з тридцяти там.
А, тридцять п'ять, сорок.
Да.
Да, та. Да, тут все гарно.
Сливка.
Помідори смачні, якщо треба, лохина смачна.
Ого, яка у вас ожина.
Ожина, да.
Величезна. М'ясо багато.
Пані, залишилось таке кров'янка смачна.
Кров'яночка. А по чому у вас?
сто вісімдесят. Є сало мелене з печінкою, є просто сало мелене, є сало різане кусочками. Яку будете пробувати?
Ага. Картопелька тридцять, помідорчики п'ятдесят, перчик двадцять п'ять,
А сливи по чому?
вісімдесят. Косточка стає, даємо попробувати.
виноград
Пів кілограма мені зважили.
Кавунчик двадцять п'ять. Порожній.
двадцять п'ять, кавунчики домашні.
Огоньок. Темно-червоний. Сладкий.
Ну, я хоч сливи.
Малинка є. А ви малинку по чому продаєте?
сто гривень лоточок, двісті за кіло.
двісті кілограм. Добре, дякую. двісті гривень.
Ось, бачите, різні ягоди. Так, що я вам скажу? Ціни на кукурудзу попадали. Найнижча ціна, яку я бачила, це вісім гривень. Тому купувати залюбки можна, вона солодка, смачна. Зараз е, найбільше продаються помідори, огірки, персики, лохина, малина і трішки картоплі. Ну і перець. Зараз таке майже в кожного є така продукція. А ви пишіть, які ціни у вас, на що впала ціна, на що не впала, будемо разом порівнювати.